Близько другої ночі Росія цинічно вдарила двома балістичними ракетами по центру Кам'янського. Внаслідок удару вибуховою хвилею пошкодило відділення міської лікарні та пологовий. Ворожа атака забрала життя трьох людей, серед яких і 23-річна Діана, яка була на сьомому місяці вагітності. Дівчина не встигла добігти до укриття. Після другого вибуху на неї обвалилася стеля.
Ми зараз перебуваємо в пологовому відділенні, тут де зазвичай народжується нове життя. Сьогодні тут тиша і руїна. Бачите, двері пошкоджені, скло. Вже тут трішки поприбирали, позамітали робітники. Все одно ось такий вигляд має відділення. Ось кімнати, де мали лежати. Ось такий стан.
Пологового відділення немає. Немає родзалів, немає операційних, немає палат. На зараз немає нічого. Я в цей час була на чергуванні, коли трапилася ця подія. Ми з усім персоналом нашим вивели всіх наших породіль і немовлят в безпечне місце. На мене впали двері, скло, ноги, руки травмовані.
Значних пошкоджень зазнав іще один медичний заклад, розташований неподалік від пологового. Пан Андрій зазвичай працює у операційній. Сьогодні ж замість стерильних медичних рукавичок йому довелось одягнути будівельні, аби прибрати уламки скла та пошкоджене майно лікарні.
В результаті ворожої атаки на наше місто вийшли такі дуже-дуже страшні руйнування. Як ви бачите, зараз у цьому відділенні невеличкому поліклінічному вибиті шибки, зруйнована стеля, ну і тут повний безлад, вибиті повністю двері. І якщо б це трапилось в робочий день і в день, то було б набагато більше і жертв, і більше було б руйнувань, тому що в нас завжди тут повний коридор людей, плюс співробітники.
Унаслідок удару по місту постраждали 22 людини, серед них 10 медиків. У важкому стані нині перебуває одна з медичних працівниць та вагітна жінка. Орина Гігяєва, Іван Павлухін, DniproTV.